Добрий день. Ну, канікули пролетіли дуже швидко, тому ми переходимо до перевірки домашніх робот, робіт. Але сьогодні я з більшістю з вас, на жаль, не зустрілася, тому а завтра вже у нас підсумкові уроки починаються, тому будьте уважні, нам потрібно дуже швидко прийти до тями після канікул. <laughs> Це важливо. Добре, поїхали. І так, перша задача шістнадцять двадцять. Як змінилася потужність електричного струму в спіралі електроплітки, якщо під час ремонту спіраль трохи скоротили? Ну, зрозуміло, що ми можемо підбирати правильні формули, але дуже бажано, щоб в контрольній роботі або в тестовій роботі ви саме правильні формули обирали, тому що, наприклад, для потужності електричного струму, струму ми знаємо з вами чотири формули. І яку з них використовувати, не відразу зрозуміло. Тому давайте будемо дивитися, як до цього доходити. Якщо ми розбираємось, що у нас спіраль скоротили, то зрозуміло, що ми можемо використовувати формулу для опору, яка пов'язує між собою питомий опір, довжину і площадь поперечного перерізу. І тоді ми розуміємо, що опір буде зменшуватися. Тому що якщо у нас L зменшиться, то і R теж зменшиться. Дві інші літери у нас не змінюються. Далі, ми розуміємо, що у нас якась величина должна бути незмінною, або сила струму, або напруга. Але якщо змінюється опір, то змінюватися буде сила струму. Тоді ми можемо змоделювати таким чином, щоб вважати незмінною, незмінною потужність джерела. Це єдина можливість, яка у нас є для, для таких задач, тому для, саме для цих задач. Тому будьте уважні, яку формулу ми використовуємо. Ми будемо використовувати саме ось цю формулу. Якщо ми вважаємо, що потужність у нас незмінна, а опір у нас зменшиться, то зрозуміло, ой, вибачаюсь, якщо ми вважаємо, що напруга у нас не змінюється, а опір ми вважаємо, що у нас зменшиться, то потужність, зрозуміло, що збільшиться. Ось таким чином розв'язуються задачі, але дивіться, якщо ви будете неуважні, будете просто брати будь-яку формулу, яку ви пам'ятаєте, у нас же є формула І, ну, сила струму в квадраті умножить на R. І якщо ви якимось чином замислитесь, що у вас сила струму не змінюється, ну, вам так покажеться, вам буде так здаватися, то це дуже прикро буде, тому що зрозуміло, що відповідь буде інша, але вона буде вже неправильна.
Ну і відповідь я тут записую повністю, тому що ми зараз знайшли залежність між потужністю і опіром, а на самом деле нам потрібна залежність між потужністю і довжиною. Але якщо ви, наприклад, це, цей опір поставили от сюди, у вас загальна формула вже через параметри опора, то це дуже класно, і тоді у вас із формули це можна побачити. А так я просто пишу, що при скороченій спіралі потужність електроплітки збільшується. Добре, наступна задача шістнадцять двадцять вісім, яким є питомий опір матеріалу, з якого виготовлена спіраль нагрівального елемента потужністю один і один кіловат, довжина спіралі дорівнює двадцять чотири метра, поперечний переріз нуль дванадцять міліметрів квадратних, сила струму в спіралі становить п'ять ампер. Якщо ми не хочемо з вами розв'язувати в системі інтернаціональної повністю, то ми можемо залишити площу поперечного перерізу в міліметрах квадратних. Тоді відповідь у нас буде в омах на міліметр квадратний на метр. Але якщо ми хочемо в системі інтернаціональної, то ом-метр. Як ви розв'язували? Обидва способи, вони правильні. Тому, якщо нас не запитують, в яких саме одиницях ми должны, маємо отримати відповідь, то це будь-який варіант правильний. І так запишемо. Я не хочу переводити міліметри в метри квадратні, мене про це не запитували, я спрощую для себе розв'язок. один і один кіловат переводимо в ватти, довжина двадцять чотири метра, площа поперечного перерізу нуль дванадцять міліметрів квадратних, тонюсенький проводочок, і сила струму п'ять ампер. Знайти потрібно питомий опір. Зрозуміло, що в даному випадку, якщо у нас є сила струму, то ми будемо виконувати іншу, використовувати іншу формулу для того, щоб обчислити потужність електричного струму. Тому що в даному випадку нам задали силу струму, то я буду використовувати силу струму в квадраті помножити на опір. Далі я знов запишу формулу для опору провідника. Ми її тільки що в попередній задачі використовували. І тепер ось цю другу формулу, тут я буду компонувати, ось цю другу формулу опора я підставляю в першу і отримую відразу із цієї формули вже формулу для питомого опору. Тобто, якщо у нас ось тут буде і квадрат ро умножить на L поділити на S, то і квадрат ро L буде дорівнювати P, поділити, P умножить на S, а ро буде дорівнювати P умножить на S і поділити на і квадрат L. Ось так ми цю формулу і отримали. Тобто, ще раз, будьте дуже уважні, якщо вам складно відразу так писати, то не поспішайте. Можна записати і квадрат ро L дорівнює P умножить на S. А потім ро буде дорівнювати P умножить на S і поділити на і квадрат L.
Все добре, все у вас вийде. Далі нам потрібно перевірити одиниці і обчислити, але, як зазвичай, я сюди перенесла слайд для того, щоб ми могли дивитися на ту формулу, по якій ми будемо перевіряти одиниці. Потужність в ваттах, площа в міліметрах квадратних, сила струму в амперах квадратних і довжина в метрах. Але це, ну, дуже складно, не допомагає, тому давайте ми спробуємо ватт розписати як вольт на ампер. Один із е, амперів розпишемо як вольт поділити на ом. Якщо ви цього не побачили відразу, не, не, не складно, ну, не страшно, ви будете е, поступово це якось е, розкладати. Але дивіться, ще раз, ватт я розписую як вольт умножить на ампер. Міліметри квадратні переписую. Ампери одні залишаю, а одні ампер, один ампер розписую як вольт поделить на ом. Ну і метр у нас залишається. Тоді ампери і вольти скорочуються, і у нас буде ом міліметр квадратний поділити на метр. Добре, якщо ви знайшли такий варіант, але він не єдиний, ви, мабуть, ви по-іншому це зробили, та теж може бути, але я показую приклад, як це можливо було зробити. Далі нам потрібно обчислити. Сподіваюся, що з цією проблемою ви впорались легко і знайшли нуль цілих двадцять дві сотих ома на міліметр квадратний на метр. Ну, скоріш за все, якийсь е, сплав, тому ми не будемо шукати це в таблиці, просто запишемо відповідь, як вона є. Добре. Ще одна задача у нас залишилась, давайте до неї теж доберемося. шістнадцять сорок. Двигун кондиціонера е, працює від мережі з напругою двісті двадцять вольт, сила струму у двигуні дорівнює п'ять ампер, яку корисну роботу виконує двигун за десять хвилин, якщо його ка ка де становить дев'яносто відсотків. Ось така у нас задача, і зрозуміло, що ми з вами знов записуємо дано, напруга двісті двадцять вольт, сила струма п'ять ампер, час десять хвилин, це переводимо відразу в секунди, це буде шістсот секунд, і коефіцієнт корисної дії нуль цілих дев'ять десятих. Як ви пам'ятаєте, я не полюбляю відсотки, але якщо хто полюбляє, можете залишати відсотки, але не забувайте тоді в формулі теж записувати сто відсотків, і коли перевіряєте одиниці, теж не забувайте про відсотки. Але я цього не полюбляю, тому записую в долях. Нам е, потрібно знайти корисну роботу, і якщо є коефіцієнт корисної дії, то зрозуміло, що ми з цього і починаємо розв'язання задачі. Тобто коефіцієнт корисної дії, він дорівнює відношенню корисної роботи до е, повної роботи, до виконаної роботи. А виконана робота в нашому випадку це ніщо, ніщо Ніщо иное. Так, це в нас саме і буде робота електричного струму. І її ми можемо знайти за формулою. Бачите, ще одна формула у нас, ну, зараз не потужність, а робота, але все одно ще одна. Бачите, скільки формул ми напередодні от нашій контрольній повторюємо. Практично всі формули. У нас є формула сила струму умножить на напругу. Ну, і якщо це робота, то ще й на час, а була б потужність була б просто сила струму на напругу. Добре, тепер ми ось цю формулу для виконаної роботи підставляємо ось сюди, формулу для коефіцієнта корисної дії, і далі ми можемо знайти корисну роботу. Це буде коефіцієнт корисної дії умножить на виконану роботу. Це ми швидко можемо зробити. Ось така формула у нас виходить. Далі нам потрібно просто перевірити одиниці і обчислити. Все дуже просто і стандартно. І знов, ця, рабо-, ця задача вважається не дуже простою, але я розумію, що ці задачі достатньо прості, якщо ви вже дуже класно оперуєте всіми формулами. А я сподіваюся, що ви ці формули не встигли забути за канікули, тому що нам немає часу їх повторювати, запам'ятати і по новій вивчати. Нам потрібно вже все використовувати. І так, корисну роботу ми знайшли, або можна відповідь в джоулях, або можна відповідь в кілоджоулях. Ну і так, і так буде правильно. Все, на сьогодні у нас все, ми молодці, ми можемо відпочити.